16 на годиннику, в ефірі ТСН Онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, говоримо про складнощі на фронті біля Покровська та Часового Яру, підтвердження про знищення ще одного гелікоптера росіян та три теракти за добу у США. Усі подробиці вже за мить. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та дзвіночок. Починаємо. Оновлений світовий рекорд. Головне управління розвідки запевняє, що дрони «Магура» насправді знищили два російські гелікоптери у Криму, а не один, як повідомляли раніше. За уточненою інформацією, 31 грудня внаслідок спецоперації ГУР поблизу мису Тарханкут ракетами із дронів «Магура» збили три вертольоти Мі-8, два ліквідовані, їхні екіпажі теж. Ще один гвинтокрил зазнав вогневого ураження та зміг дотягнути до берега. Спочатку українські розвідники мали відеодокази знищення одного гелікоптера, утім згодом з інших джерел отримали підтвердження ліквідації другого борту. Як вже повідомляли раніше, це був перший у світі випадок знищення вертольотів морськими дронами. Чергова повітряна атака від росіян. Ударні дрони атакували Україну цієї ночі зі сторони Сумщини, Чернігівщини, Харківщини та Одещини. Силами протиповітряної оборони вдалося збити 47 шахедів, ще 24 ворожі БПЛА були локаційно втрачені, повідомляють повітряні сили України. Також на Дніпропетровщині було помічено новорічну гірлянду на одному із шахедів. Вочевидь, російським убивцям це здається досить дотепним оснащувати смертоносні дрони святковими атрибутами. Окупанти продовжують бити по цивільних. У Мирнограді на Донеччині один загиблий. Також росіяни гатили по Курахівській та Гродівській громадах. У Костянтинівській пошкодили лінію електропередач, а в Часовоярівській понівечили 6 приватних будинків та 2 багатоповерхівки. Одна людина загинула внаслідок ворожого удару по Василівському району на Запоріжжі. Російські терористи поцілили 11 керованими авіабомбами по Степногірську. Унаслідок бомбардування зруйновано багатоповерхівку. Після 5 годин пошуків з-під руїн надзвичайники вилучили тіло загиблого. Загалом напередодні окупанти вгатили по 11 прифронтових містах та селах регіону майже 4 сотні разів. Поруйновано 11 житлових будинків та об'єктів інфраструктури. П'ятеро людей поранено у Херсоні. У Корабельному районі під обстріл ворога потрапила маршрутка. Пасажири дістали вибухові травми, контузії та уламкові поранення. Ну а вночі окупанти із танка обстріляли село Михайлівка, знищили будинок культури. До лікарні звернулося двоє жителів Широкої Балки. На їхнє авто росіяни скинули вибухівку із дрона. На Харківщині у Куп'янському ворожий FPV-дрон влучив у автомобіль, минулося без загиблих. У Богодухівському районі окупанти нанесли авіаударів керованими бомбами, пошкодили приватні будинки, господарчі споруди та енергомережі. У Козачій Лопані потрощили газову трубу.
Пошкоджений урядовий квартал, Нацбанк та є загиблі. Вже другу добу у Києві розбирають наслідки ворожої атаки 1 січня. Роботи не припиняли навіть уночі. Рятувальники ліквідували масштабну пожежу. Горіла покрівля адмінбудівлі площею 200 квадратних метрів. У висотці розбито кілька поверхів. Зараз у Печерському районі столиці продовжує працювати техніка. На місці перебуває наша кореспондентка Наталія Ткачук. Вона розповість більше, зокрема і про наслідки російської атаки в інших районах Києва.
Вже другу добу у Києві розбирають наслідки ворожої атаки 1 січня. Роботи не припиняли навіть уночі. Будинок Національної спілки письменників України. Історична будівля у самому центрі Києва. Одна із тих, яка зазнала руйнувань внаслідок російської атаки у новорічну ніч. У результаті падіння уламків безпілотників тут пошкоджено фасад будівлі, вилетіли майже усі вікна, зазнали руйнувань двері, стіни та стелі будинку.
Ми зараз визначимося з збитками, ну і будемо думати, як відшкодовувати це, як підтримати, але те, що відбулося на ранок Нового року, це безперечно, я думаю, сигнал з боку агресора усім всім іншим, хто ще сподівається на якісь мирні домовленості з цією тварюкою. Ви бачите, що він робить, атакує саме середсердя міста нашого.
Аби ліквідувати наслідки російської атаки, працівники спілки письменників організували толоку. Допомагати розбирати руїни прийшли десятки небайдужих киян. Вони прибирають скло, заклеюють вікна плівкою та намагаються врятувати унікальні інтер'єрні елементи будівлі: ліпні стелі і карнізи, різьблені двері, кахляні груби та мармурові підвіконня.
Гуртом зійшлися письменники, мабуть, душ з 50 письменників і багато, і волонтери, і працівники. Тобто робота йде, сьогодні ми приберемо.
Загалом, за даними КМДА, у Печерському районі пошкоджені 250 квартир та 17 будівель. Серед них житлові будинки, офісні приміщення, освітній заклад, один із корпусів Національного банку України та комітети Верховної Ради. Для двох киян перший день нового року став останнім. Наталя Ткачук, Андрій Хлус, ТСН 1+,1.
Безперервні бої по всій лінії фронту і втрати деяких позицій біля Часового Яру. Ні холод, ні новорічні дні не впливають на інтенсивність боїв на лінії розмежування. Українським оборонцям доводиться стримувати окупантів на усіх напрямках. Так, за останню добу зафіксовано 140 бойових зіткнень. Активні штурмові дії окупанти вели у районі Колісниківки, Нової Кругляківки, Глузової та Надії на Куп'янському напрямку, а також у напрямку Копанок, Тернів, Загризового та у Макіївці на Лиманському напрямку. Успіху не мали, пишуть в оперативному стратегічному угрупуванні військ Хортиця. Чого не скажеш про Краматорський та Торецький напрямки.
Там було знищено деякі наші позиції. Нині вживаються заходи, щоб запобігти погіршенню тактичного становища, зазначають в ОСУВ Хортиця. Ще одним гарячим напрямком залишається Покровськ. Там противник штурмує переважно без бронетехніки, тому стає доступною ціллю для наших оборонців. Утім, від цього ситуація не втрачає статусу складно. Ворог зберігає військовий потенціал і наближається до міста уже на відстань у кілька кілометрів. Українські ракетні війська та артилерія уразили 4 райони зосередження особового складу та техніки росіян і 2 засоби протиповітряної оборони. Ну а ось так було знищено чимало квадроциклів російських недоштурмовиків, які вирішили не маскувати свій транспорт, а просто виставили його у досить помітний рівний ряд. Хакери ГУР паралізували роботу «Лукойлу». Це нафтова компанія, що постачає паливо для російських окупаційних військ. Про це ТСН розповіли джерела у головному управлінні розвідки. Кібератака вивела з ладу ключові цифрові ресурси корпорації, у зв'язку із чим клієнти «Лукойл» не мали змоги здійснити оплату на АЗС через мобільний застосунок. Зачепило і смарт-термінали «Евотор», це так звані онлайн-каси. А відтак росіяни не могли відправляти через програму фінансові звіти, а ще купувати товари через збої у роботі платіжних систем. Кількість обурених відгуків у мережі лише зростає. Атакували гурівці і єдину систему цифрового маркування товарів «Чесний знак». Вона є важливою частиною контролю обігу продукції в Росії, тож ця кібератака була надзвичайно плідною і спричинила серйозних фінансових втрат у сфері ворожої торгівлі. Благоустрій, підтримка медіа, туризм і бібліотеки. Покровськ, до якого впритул підійшов ворог, розпланував бюджет на 2025 рік. Документ оприлюднили на офіційному сайті міської влади, затвердили кошторис 23 грудня. Отже, фінансові плани у влади на цей рік такі: 30 мільйонів гривень витратити на теплопостачання, якого, до слова, у Покровську зараз немає. Ще 34 мільйони підуть на благоустрій міста і трохи більше 37 мільйонів на запобігання стихійним лихам. 14 мільйонів заклала влада на підтримку ЗМІ. Шокують і інші статті видатків. Понад 21 мільйон гривень у Покровську хочуть витратити на туризм та культуру. 2 мільйони на бібліотеки і понад 5 мільйонів на музеї та будинки культури. І це при тому, що за даними Deep State, росіянам залишилося до міста близько 3 кілометрів. Як вам такі плани фронтового міста? Чи здивували, як, скажімо, нас? Напишіть свої коментарі під цим випуском. Не забувайте про важливість підписки та дзвіночка і, звісно, лайку. Повертаємося до новин.
Теракт у новорічну ніч у Сполучених Штатах розслідують напад, який забрав життя 15 людей. Моторошні події сталися у центрі Нового Орлеану. Автомобіль врізався у натовп людей, що святкували Новий рік. Після того звідти вийшов водій і почав стрілянину. Він встиг поранити 3,5 десятки людей, аж поки його ліквідували правоохоронці. Що відомо про нападника і чому поліція не виключає, цей теракт може бути пов'язаний з вибухом під готелем Трампа у Лас-Вегасі? Кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розповість.
Перші години після Нового року на Бурбон-стріт, центральній вулиці Нового Орлеана, натовп. Люди святкують, юрмляться біля барів, гуляють і геть не очікують нападу. Автомобіль врізається у натовп, звідти виходить водій і починає стрілянину.
Було чутно гуркіт і ревіння двигуна, а потім потужний гучний удар, а потім крики людей і розліт уламків, звук хрускоту металу і тіл.
На місце мчить поліція. Зрештою, під час перестрілки нападника ліквідують. На вулиці працюють медики. Поліція ідентифікує стрільця. Це громадянин США. Народжений в Америці 42-річний Шамсуддін Джабар. Він жив у штаті Техас, був колишнім військовим і мав гарну підготовку. Ці подробиці у зверненні до американців озвучує президент США Джо Байден.
The FBI also reported to me that mere hours before the attack, he posted videos on social media indicating that he was inspired by ISIS, expressing the desire to.
ФБР також повідомило мені, що буквально за кілька годин до нападу він розмістив у соціальних мережах відео, які свідчать про те, що він натхненний ІДІЛ, висловлював бажання вбивати.
Прапор угруповання «Ісламська держава», як згодом стає відомо, знайшли у машині нападника. А от неподалік від місця теракту виявили більше вибухівки, яку вдалося знешкодити. ФБР підозрює, що у чоловіка могли бути спільники.
We are working with our partners to investigate this as an act of terrorism.
Ми активно відпрацьовуємо всі зачіпки, щоб виявити можливих спільників підозрюваного.
We're aggressively running down all the leads to identify the possible subject's associates.
Ми працюємо над тим, щоб унеможливити подальшу загрозу. Ми не вважаємо, що Джаббар несе за це одноосібну відповідальність.
We're working to ensure that there is no further threat. We do not believe that
Тим часом у Лас-Вегасі відбувається ще один вибуховий інцидент. Перед одним з готелів мережі обраного президента Трампа злітає у повітря автомобіль «Тесла». Одна з останніх моделей виявляється нашпигованою феєрверками та пальним. Цього вистачає, щоб водій авто загинув на місці, а семеро людей на вулиці зазнали травм. У готелі Трампа евакуюють гостей та персонал.
Additionally, we're tracking the explosion of the Cybertruck outside the Trump Hotel in Las Vegas.
Ми відстежуємо вибух вантажівки біля готелю «Трамп» у Лас-Вегасі. Правоохоронні органи та розвідка також розслідують, зокрема, чи є якийсь можливий зв'язок із атакою в Новому Орлеані.
The law enforcement and the intelligence community are investigating this as well, including whether there's any possible connection.
Наразі нам поки що немає чого повідомити з цього приводу.
Тим часом Ілон Маск, соратник Трампа, відомий бізнесмен та власник бренду «Тесла», вважає, що інциденти пов'язані.
Каже, обидва автомобілі, і той, що наїхав на перехожих, і той, що підірвали під готелем, орендували через один сервіс. Наразі ФБР розслідує, на кого могла бути спрямована атака у Вегасі – на бізнесмена Маска чи обраного президента США Дональда Трампа. Катерина Федорченко, ТСН 1+1.
Традиційна смолоскипна хода у Львові. Її щороку влаштовують 1 січня на день народження лідера національно-визвольного руху та провідника ОУН Степана Бандери. Цьогоріч на 116-ту річницю із дня його народження на ходу вийшли сотні людей. Вони пройшли центральними вулицями міста зі смолоскипами та прапорами України і УПА. Степан Бандера народився у 1909 році на Івано-Франківщині і з юнацтва був відданий ідеї української державності. Став членом ОУН, а далі очолив революційне крило організації. У 41-му був співавтором акту відновлення української держави. Після цього нацисти помістили його під домашній арешт, а потім відправили до концтабору. Загинув Степан Бандера у 1959 році від руки агента КДБ. І як за життя, так і донині він є одним із символів боротьби за українську ідею. Його страшенно боїться Кремль та його посіпаки і постійно згадують лідера українських націоналістів, видаючи його чи не за найбільшого свого ворога. Засніжені пальми та холоднеча у Марокко вперше за півстоліття випав сніг. Висота опадів у деяких регіонах сягає 40 сантиметрів. Від негоди потерпають центр та південь країни. У деяких гірських районах температура повітря впала до мінус 5 градусів за Цельсієм. Незвичну погоду марокканські метеорологи пояснюють значним припливом холодного повітря із північної Європи. Утім, зимова негода принесла до країни і значну втіху. До засніжених регіонів з'їжджаються туристи, аби зафільмувати унікальні кадри, ну а то і позайматися зимовими видами спорту. Новорічну красуню не у смітник. Здати ялинки та сосни на утилізацію можна вже від сьогодні і аж до 31 січня. У Києві розпочали роботи пункти прийому хвойних дерев. Таких у столиці 78, це майже вдвічі більше, ніж торік. Їх облаштували у парках та скверах. На переробку братимуть лише живі дерева і, важливо, без декоративних прикрас. Сосни та ялини подрібнять на щепу, а потім використають, аби утеплити молоді саджанці по всьому місту. Із картою пунктів прийому можна ознайомитися на сайті «Київзеленбуду». Там, де не вказаний графік роботи, дерева можна здавати у будь-який час, окрім, звісно, комендантської години. Ну а як ви відносите себе до тих, хто вже у перший тиждень Нового року виносить ялинку, а чи тримаєте її до березня? Напишіть нам у коментарях під цим відео і не забудьте підписатися на наш канал, натиснути лайк і дзвіночок. Ну і побачимося вже о 18:00. Далеко не тікайте, зустрінемось.